Сергія Надала обрали головою Комітету Асоціації міст України з питань бюджетної політики. Відповідне рішення прийняло правління Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації міст України з метою посилення ролі цього органу у вирішенні найбільш важливих питань розвитку місцевого самоврядування.
Насамперед я вдячний своїм колегам, міським головам за їхню довіру стосовно обрання мене головою бюджетного комітету Асоціації міст України, адже сьогодні нам всім разом потрібно провести велику роботу для впровадження реальної децентралізації коштів. Сьогодні нам треба зробити чимало роботи, щоб захистити великі і малі міста при розподілі бюджетних коштів, при розподілі податків, зробити максимум, щоб ці кошти залишалися в бюджетах територіальних громад, тобто в кожному місті, в кожному селі.
Ще одна масштабна інвестиція задля розвитку міста – оновлену будівлю автовокзалу, де розміщені адміністративні приміщення, каси та зали очікування, відкрили у Тернополі. Нове приміщення допоможе пасажирам комфортніше купувати квитки, очікувати на прибуття свого рейсу та формувати позитивні перші враження туристів від міста. Тернопільська міська рада допомогла виготовити необхідну документацію, облаштувала благоустрій прилеглої до автовокзалу території, а минулого року капітально відремонтували дорогу на вулиці Живова.
Ми допомогли з документацією, яка була необхідна для початку ремонтних і будівельних робіт. І всі інші питання, які були зв'язані з дозволами, ми погоджуємо в максимально швидкому темпі, тому що це є вкладення коштів інвестора в місто Тернопіль, це збереження робочих місць. І так само я вже сьогодні говорив про те, що такі суб'єкти господарювання, хто буде вкладати кошти, хто буде зберігати робочі місця, хто буде створювати нові комфортні умови, буде мати максимальний режим сприяння і підтримки.
15 лютого в Україні відзначили 27-му річницю виведення військ з Афганістану. У Тернополі мітинг-реквієм традиційно відбувся біля пам'ятника воїнам-афганцям у парку національного відродження. Священнослужителі відслужили панахиду, а представники влади, міста, громадських організацій та небайдужі тернополяни поклали квіти. Вшанували й новітніх героїв України, бійців, які загинули в зоні АТО.
Афганці завжди були активними учасниками громадського життя і міста, і країни. Саме тому афганці були першими, хто став на захист Майдану і, по суті, стали спецназом оборони Майдану. Саме тому афганці були першими, хто пішов в армію в добровольчі батальйони, захищаючи Україну від російського агресора.
А в Тернопільській міській раді вручили грошові премії членам Тернопільської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану, учасникам бойових дій на території Афганістану та членам сімей загиблих воїнів-афганців. Загалом матеріальну допомогу отримали 153 афганці. Тернопіль отримав унікальний шанс запровадити у місті шведські технології енергоефективності за шведські ж гроші.
And as a diplomat, I am far from strategy comprising about 20 million euros. But fortunately, I have a delegation with me here today to help me from Business Sweden.
Заступник посла Швеції в Україні Генріх Нурберг та керівники представлених в Україні шведських енергоефективних компаній відвідали Тернопіль.
Згідно стратегії, яку нещодавно затвердив уряд Королівства Швеція, Україні буде виділено 20 мільйонів євро, левова частка з яких стосуватиметься енергоефективності та чистих технологій, і ці кошти прийдуть у Тернопіль.
Ця програма передбачає фінансування вам за прийом сьогодні. Я хотів би коротко висвітлити.
Є два шляхи, в яких Швеція є донором.
Well, there are several ways
Перший – це розвиток співпраці між Швецією та Україною.
in which Sweden is a donor. There's the bilateral development cooperation, where energy efficiency and energy projects is about half of all the Swedish support.
Це донорська допомога Швеції 20 мільйонів євро щороку, 10 з яких спрямовується на енергоефективність.
17 міжквартальних проїздів, 16 тротуарів та 50 дворів відремонтують капітально цього року у Тернополі. Виконавчий комітет міської ради затвердив титульні списки ремонтів на 2016 рік. Реконструкції чекають і три великих об'єкти – набережна Тернопільського ставу у напрямку пляжу «Циганка», бульвар Симона Петлюри та бульвар Просвіти. Там обіцяють організувати відпочинкові зони та дитячі майданчики.
І затверджено титульний список капітального ремонту житлового фонду, який в себе включає ремонт понад 30 покрівель на майже 4,5 мільйона гривень, капітальний ремонт дворів на 25 мільйонів гривень. За ці кошти ми збираємося відремонтувати близько 50 дворів, капітальний ремонт ліфтів, на що передбачено майже 2 мільйона гривень, і також капітальний ремонт фасадів будинків, на що передбачено 1,5 мільйона гривень.
6 проєктів, як зробити Тернопіль інноваційним містом та вирішити актуальні проблеми у різних сферах життєдіяльності, продемонстрували учасники хакатону Smart City Тернопіль. Проекти спрямовані на підвищення енергоефективності житлового фонду, вдосконалення існуючого сервісу «Де-транспорт», який дає можливість слідкувати за рухом громадського транспорту онлайн, допомогу молоді у пошуках роботи та інші.
Якщо такий захід буде відбуватися, ми б хотіли дати ту проблематику, яка є в місті, запропонувати вам, які проблеми ми просимо вас вирішити. І дуже добре, що ми почули відствердну відповідь від наших IT-спільноти, що вони готові працювати заради міста, заради громади міста Тернополя. Дуже багато проєктів вони готові робити безкоштовно, але там, де необхідна якась оплата, ми готові за це братися і фінансувати.
У ці дні Україна згадує та вшановує найтрагічніші дні Революції Гідності. Саме з 18 до 20 лютого відбувались найбільш жорстокі протистояння на вулиці Інститутській у Києві. Саме у ці дні, 2 роки тому, від куль снайперів загинули більше сотні майданівців, серед них і тернополяни.
2 роки тому українців намагалися винищити тільки за їхнє прагнення жити в цивілізованій країні, за їхнє прагнення мати свободу і самому впливати на майбутній європейський розвиток своєї країни. Тоді влада Януковича на очах всього світу розстрілювала людей, які вийшли на Майдан, захищати свої права, честь і свою свободу. Більше тисячі поранених, більше сотні загиблих – це ціна, яку сплатили українці за право жити в свобідній європейській країні. Вчителі, студенти, художники, звичайні громадські активісти – це всі ті герої, які піднялися на захист своїх прав і свобод.
На жаль, саме кров'ю Небесної Сотні ми заплатили за своє право жити в свобідній країні. Сьогодні ці люди є героями, сьогодні ми цих людей цінуємо, згадуємо, пам'ятаємо як справжніх героїв.
Після тих подій на Інститутській українці згуртували ще більше. Тисячі тернополян несли допомогу і передавали на Київ, а згодом і на схід країни. Численні відправки автомобілів, необхідної амуніції, продуктів харчування та ліків бійців на сході активно підтримувала і влада міста. Міська рада сприяла відновленню у Тернополі військової частини. Нині усі сили спрямовані на допомогу учасникам АТО. Тернопіль – одне з перших міст України, яке врегулювало питання отримання земельних ділянок та квартир учасникам АТО.
Сьогодні більше тисячі учасників АТО звернулися до міської ради з проханням виділити земельні ділянки. 860 земельних ділянок вже виділено, це найбільша кількість, яка є в Україні. Міська рада проводить роботи по рекультивації даних земель, по підготовці під'їзних шляхів, підтягненню комунікацій. Крім того, учасники АТО в Тернополі звільнені від плати податку на нерухомість. Діти учасники АТО безкоштовно харчуються в навчальних закладах міста. Крім того, діє програма безкоштовного лікування, реабілітації медичної, психологічної для учасників антитерористичної операції. Незабаром в місті з'явиться новий житловий район в напрямку Підволочиського шосе. Всі квартири, які отримує місто у власність в цьому районі, будуть передані в першу чергу для учасників антитерористичної операції, а також членів сімей загиблих учасників АТО.